Привіт! Вітаю тебе на своєму каналі. Дякую, що сьогодні ти обрала саме цю медитацію. Прийми зручне положення сидячи. Спина рівна та витягнута вгору. Плечі опущені та розведені в сторони. Відкрий свій грудний відділ. Руки можна розмістити на колінах і з'єднай свій великий та безім'яний пальці на обох руках, при цьому створюючи несильний тиск на подушечки, де вони зустрічаються. Чудово! Зараз на вдиху скеруй потік повітря в живіт, потім в груди, а на видиху по черзі випусти повітря спершу з грудей, а потім живота. Ми зробимо 5 циклів такого дихання. Старайтесь скеровувати всю свою увагу в цей процес. З кожним вдихом ви сповнюєтесь стійкістю, непохитністю. Ви усвідомлюєте те, що ви і тільки ви обираєте свій шлях. А на видиху вас покидають сумніви, тривожність, страх. Бо зараз, коли ви тут, наодинці з собою, коли звернули погляд всередину себе, приходить розуміння того, що нічого, окрім ваших бажань, мрій, того, від чого сяють ваші очі, немає ніякого сенсу. Це так безглуздо витрачати безцінний ресурс, час на те, щоб жити не своє життя.
Всі відповіді тут, всередині. Вони завжди були тут. І в якусь мить ви відчуваєте, як з середини вас починає проростати коріння, наче у дерева. Це ваш фундамент, ваша основа, те, на чому тримається ваша віра, ваша впевненість. І воно поширюється. З кожним вдихом та видихом все більше. А ви відчуваєте, як поєднуєтесь з самою енергією світу, такою стародавньою та могутньою. Тепер у вас є вихід до цього джерела безмежної сили. Коріння починає ставати міцнішим. Воно збільшується, і це такі нові відчуття, наче раніше вас міг здути навіть неуважний подих іншої людини. А зараз ви так стійко стоїте на цій землі, що нічого та ніхто не буде здатним вас похитнути. Приходить спокій, тиша.
Ви повертаєтесь до вашого тіла. Пройдіться по ньому увагою. Відчуйте міць в кожній його клітині. І в якусь мить всередині щось спалахує. Дуже яскраве біло-жовтувате світло. Просто в грудях. Воно тепле та схоже на сонце. І воно заливає собою весь ваш внутрішній простір. В цей момент ви усвідомлюєте, що це не просто світло. Це ваша віра в себе, яку тепер ви випромінюєте просто з глибини свого єства. Вона зцілює вас. Продовжуйте глибоко дихати, відчуваючи всю глибину цієї миті. Подякуйте за те, що вам вдалося створити.
Чудово! А зараз дуже повільно та радісно розплющуйте ваші очі. Охопіть поглядом все, що вас оточує. Подякуйте собі за цей час, за медитацію, за все, що ви відчули. Нехай ваш день буде прекрасним. До зустрічі!